Ласкаво просимо на наш канал. Тут ви знайдете результати та таблиці головних футбольних ліг світу швидко та зручно. У цьому відео ми переглянемо результати вісімнадцятого туру англійської прем'єр-ліги, також побачимо оновлену таблицю, голеадорів чемпіонату і матчі наступного туру. Пойдімо зі мною. Перед тим, як показати оновлену таблицю, поділитися лайком, підписуйтеся на канал і активуйте сповіщення, щоб отримувати відео, коли вони будуть опубліковані. Голеадор чемпіонату Мохамед Салах з Ліверпуля забив шістнадцять голів. Я хочу краще тебе познайомити, залишай у коментарях місто, з якого ти переглядаєш це відео, і яка твоя улюблена команда в прем'єр-лізі. Давайте переглянемо матчі наступного туру. Поділіться цим відео з того свого другом, який ніколи не знає результати туру і завжди питає, який була результат матчу його улюбленої команди. Дякую за перегляд, я залишу два варіанти відео для тебе. До наступного відео.